Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Садові новини. Давно хотів для вас це відео викласти, але все не було часу. Ось ви бачите на своїх екранах неймовірно красиві ранні трав'янисті піони. Вони ростуть разом із дзвіночками, хотів колись роз'єднати їх, але потім залишив разом. Тут у нас звичайні піони трав'янисті також, дуже багато бутонів, як бачите, а це все підживлення. Просто підкореневе загальним формулою двадцять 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 або гранульовані добрива. І ви будете отримувати неймовірно гарний і пахучий цвіт піонів. А ось, друзі, поруч ви бачите деревовидний піон. Можливо, відео не передає це все, але він майже у ріст людини. Дуже-дуже великий піон. А це означає, що йому подобається це місце і йому подобається підживлення. Тому, друзі, підживлення для піонів це обов'язково. Ось іще один кущик піонів, також дуже багато бутонів, і також ми його підживлювали. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.